Нині апостол Павел в посланні Коринфянам у шістнадцятій главі просить нас: православні християни, діти Божі, бодрствуйте, стійте у вірі, будьте мужні, тверді, і все у вас найбуде з любов'ю. Ну, просто унікальна фраза і божественное ангельське предложение. Не засип, не заспай, не засипайте, не проморгайте щось злое в всьому світі, аби на вас не напало. Стійте у вірі. Почому так важно стояти у вірі? Якщо б то було маловажно, Павел би не предупреждав нас від самих начальних апостольських часів. Но вот Господь указує нам, що стояння у вірі – це подвиг. Подобно тому, як муж стоїть у любві сімейній. Його ніякі всеосвітні хитрості і приманки не можуть збити. Скільки було соблазнів, но любов сімейна перемагає все, отсікає все чужое, береже драгоценное ото святое. Но при цьому, каже Павел, стоя в вірі, будьте мужні і тверді. Без мужності невозможно устояти у вірі. Маса людей нині нашої Української православної церкви устояли у вірі, невзирая ні на всякі хиби, правдоподобну брехню, яка розсилається по цілому. Однако ми в Закарпатті завжди пам'ятали, так і з нами і грали при Австро-Венгрії, мадяри, чехи, другі, а наш народ стояв у вірі, був мужній і твердий. Но без всього, що названо, стояти у вірі, бути мужнім і твердим, не буде мати успіха, якщо не буде все проникнуто любов'ю. Наших людей, коли приходили різні визволителі, нас всі визволяли, австрійці нас визволяли, німці визволяли, мадяри визволили, чехи визволили, Совєтський Союз визволив нас із Європи, вирізав нас з Європи. І нині нам многі кажуть, що нас звільняють із якогось духовного рабства, а ми кажемо, нам уже пісня та знайома давно. Ми стоїмо у вірі, мужньо, твердо, но з любов'ю. Даже ворогів считаємо за заблудших братів, но братів.
Якщо християнин так думає, він ніколи не поткнеться. Які б не були хитро правдоподобні теперішні брехні, він легко розбереться у тому. А потому, коли, почитавши слова апостола Павла, перейдемо до знаменитої притчі про, як читалися нині в Євангелії, про злих виноградарів. Чоловік, Господь, господин, насадив виноградник, винницю по-нашому. Там настроїв всяких зданій, зробив місто, де вино збирати і точити, так давити. Коли то все було приготовлено, закликав робочих, заключив з ними договор. Но коли господин одійшов, у виноградарів возник заговор. А за чим ми будемо платити йому? А ми зробимо революцію, переворот. І виноградник буде наш, і ми нікому платити не будемо. Тоді господин посилає своїх слуг, а вони його побили, другому голову провалили, третього вигнали як шпіона. Наконець посилає господин свого сина, єдинородного. Може, хоч сина мого заганьбляться злодії і ті самі революціонери. А злі виноградарі почали робити совет. Ми побили його слуг, но йде син, то прямий наслідник. Якщо вбити сина, та ми стаємо повні наслідники уже юридично виноградника. І прийшов син єдинородний, а вони схватили сина і вивели за межі виноградника і вбили. Каже Господь книжникам фарисеям, як ви думаєте, що зробить господин із тима злими виноградарями, революціонерами? Вони захватили власть незаконно. А ті книжники і фарисеї навіть не догадувалися, що будуть тепер відповідати себе обличая. Вони сказали, а що зробить? Прийде і злі злих погубить. А виноградник передасть другим ділателям, робочим, котрі будуть чесно, трудолюбиво вести себе і в час плодів добре повертати плоди. Павел каже, треба стояти у вірі і треба бути дуже сильним, не поддатися, но все робити з любов'ю.
Що зробили виноградарі? Вони, во-первых, утратили віру, доверіє. З ними говорили на доверіє, а вони втратили. Тогда произошло ще одно страшное. Вони втратили віру в Бога. Вони втратили страх Божий. Вони втратили повагу до законів. Вони не сміли захвачувати виноградник. Вони лише мали просто бути робочими, а вони порушили закони. То є ціла низка злочинів висить на виноградарях. Мало того, вони би ще меншу мали кару, якщо би хоч не вбивали законних представників, наконець убили й сина. Потому ми видимо в притчі сей мир, це і виноградник, а тот мир був Богом даний людям. Но Бог, видя гріхопадіння Адама і Єви, заразу, яка зайшла в людське тіло і в душу, і в серце, то ту заразу можна було скоренити тільки вірою во Христа Ісуса. І подвигом, що Бог сам зійшов з небес, взяв наше заражене тіло, преобразив його кресною страданню, смертю, воскресенням і змінив його. І тепер всякий, хто буде мати віру во Христа Ісуса, повернеться до царства. Що ж зробили у всьому світі люди, книжники і фарисеї? Христос прийшов, відмовився робити перевороти і боротися з римською державою. Відмовився, не хоче робити революцію, а значить, це не наш. Придумали книжники і фарисеї, обозвали його самозванцем і вбили, вивевши з Єрусалима за межі града і розп'яли. Но вони просто не знали, що розпинають не просто лідера, мужнього, сильного, мудрого, а вони розпинають Богочоловіка. Но по чоловічності тіло розпинали Ісуса, но Він оставався Богом. А потому, совершивши, понісши на собі як жертва за гріхи оті всі поношення, після воскресіння свого тіло його стало восстановленим, якое мав Адам до гріхопадіння. Но мало того, каже нині Павел, не тільки Господь восстановив наше тіло, а ще й на вознесення піднявся з нашим тілом на небо і сів з правої сторони Бога Отця, то єсть тепер Святу Тройцю іконописці ізобразили у виді трьох ангелів. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, вся Троїця. Нам важно знати, що православні християни усвідомлюють призив Божий держатися в вірі, бути мужніми, твердими, но все у нас має бути з любов'ю. Нужно і десь в судах відстоювати, но все це має бути з любов'ю. Не проявляти ненависть до тих людей, котрі наші права нарушили. Вот що нас робить християнами. Бути мужнім і любити. Господи, благослови наших людей, щоб ми були всі мужні у вірі, держалися твердо свої віри. Бо ми маємо опит, може, вся Україна має менший опит, чим жителі Закарпаття, карпатські русини, котрі тот, оту пісню вже чули від австромадярів, від чехів, від всяких австрійців, німців. Ми то все чули, що віра ваша православна недобра, що ви всі шпіони руського царя Ніколая, казали нашим у Сиготі. А люди все претерпіли, бо лиш так поступає. І ми нині кажемо, ми діти Божі, котрі за свою віру у Бога діти Божі, за своє терпіння в гоніння суть і сповідники за віру Христову. Ну а в вічності Господь в'єдно з нашими святими віримо, зможе нам по милості Божої своєї, но по нашій любві і вірі зможе нас зробити наслідниками Царства Божого. Амінь.